Зараз відбувається така розправа над Пашинським? Справа в тому, що зараз в армію призупинилося надходження снарядів. От я зараз перебуваю безпосередньо на фронті. Я вам скажу, що, наприклад, 5 днів тому в 100 метрах від мене спрацював солнцепьок. По розвідці ми бачимо сліди, куди цей солнцепьок далі поїхав. Це така певна заводська зона, ангари стоять. У нас немає зараз на нашому напрямку, наприклад, снаряди, щоб просто накрити ці ангари і накрити солнцепьок. Ви розумієте, що таке солнцепьок? Так от, чого я про це згадую? Чому проблеми зараз в армії з снарядами? А тому, що зараз останніми місяцями відбувалася така дуже цікава ситуація. Зараз заблоковані контракти по тих фірмах, з якими, скажімо так, має справу Пашинський. Як має справу? Пашинський очолює Асоціацію оборонних підприємств. В перелік цієї асоціації, зокрема, входять ті підприємства, які постачають снаряди в Україну. Що робить Пашинський? Він, так би мовити, налагоджував їхні контакти. Він вирішував.